Люди без честі та совісті, без всяких принципів викликають огиду, особисто у мене. Коли було зручно, вони одягали вишиванки, кричали «Слава Україні!». Зараз, коли ситуація змінилась, їм вже зручно стало кричати «Слава Росії», вони це з легкістю роблять, а ще використовують український паспорт для отримання власних вигод. Поговорити про таких огидних людей мене змусила історія родини підприємців з Маріуполя, які спочатку закликали здати Маріуполь, а зараз у Сполучених Штатах вже в якості біженців від війни з України розвивають там бізнес і кричать «Слава Україні!». Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про життя громади, яка залишилась без свого рідного міста. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, обов'язково коментуйте і ставте вподобайки. Ви дуже підтримуєте таким чином нашу роботу. Мова про родину, історія, про яку я розпочала сьогоднішню розмову, це історія про родину Кочеткових. Відомі в Маріуполі підприємці, вони мали декілька напрямків бізнесу, крім бізнесу в Маріуполі, вони ж розвивали бізнес в Києві, у них була там власна мережа суші, з виготовлення суші. Зараз Інна Кочеткова, до речі, Інна Кочеткова, окрім того, що розвиває цей бізнес, вона ще й відома блогерка, в її інстаграмі більше п'ятдесяти тисяч підписників. І от саме цих підписників вона і закликала, сидячи в Києві, терміново виходити на вулиці і закликати українську владу не чинити опір російським агресорам. А ще вона закликала вивести з Маріуполя полк Азов, здати місто і навіть створила таку петицію. Ну а потім відбулася повна окупація Маріуполя, і родина Кочеткових поїхала спочатку в Європу, а потім і Сполучені Штати. І от зараз там вони розвивають мережу ресторанів української кухні в Лос-Анджелесі і кричать, що будуть розвивати по всій країні цю мережу. На сцені під час вручення награди за розвиток бізнесу, українського бізнесу в Сполучених Штатах, вона кричала «Слава Україні!». І в, ці, в цьому покликі, в цьому в цих словах немає ніякої любові до України, а чистий розрахунок. Бо тим, хто з України, хто не підтримує російську агресію, Сполучені Штати надають великі фінансові, ну, велику фінансову допомогу на підтримку, на розвиток бізнесу. Ось і все, ось і вся любов. На жаль, таких Кочеткових, як от е, Ця історія повно у Європі. І багато прикладів ми вже знаємо, ми вже в них розповідали. Наприклад, нагадаю історію видатного маріупольського підприємця Юрія Тернавського, який кричав «Слава Україні!» з усіх білбордів в Маріуполі, красувалося його обличчя в вишиванці. А коли розпочалась окупація Маріуполя, то він швиденько переодягнувся і вже зараз розвиває свій бізнес разом з окупантами. Продає воду поганої якості, яка вже зеленіє наступну добу, так скаржаться маріупольці, отримує тендери від окупантів на забезпечення їжею закладів освіти, тобто діточок годує, ну, втридорого ліки продає. І оці грошики він направляє своїй родині, яка живе не у Росії, яка насолоджується не так званими російськими цінностями і руським міром. Вони живуть у Європі, живуть конкретно у, е, у Британії, кайфують від життя, е, проїдаючи гроші, криваві гроші, які Тернавський заробляє на крові українських військовослужбовців, які гинуть на фронті від російської зброї. Цю зброю, нагадаю, купують за податки, які Юрій Тернавський сплачує в російський бюджет. І лише одна е, патріотка е, Анжела Тимченко. Під час блокади Маріуполя вона знаходилася в місті, і е, коли ні у кого не було ані зв'язку, ані інтернету, ані світла, у пані Тимченко вдома був зв'язок. І вона щодня виходила в свій Фейсбук, щоб дописувати дописи. І в цих дописах вона закликала припинити опір, звинувачувала азовців, казала, писала, що якщо б не азовці, то не було б розбомбленої лікарні, пологового будинку. Ну, тобто, от такі були у неї пости під час блокадного міста. А де зараз пані Анжела Тимченко? А правильно, вона дістала свій український паспорт і насолоджується всіми бонусами, які зараз надає цей паспорт у Європі, отримуючи пільги, житло, інші соціальні, соціальну допомогу е, Європейського Союзу. І ще є свіженький приклад, от буквально сьогодні ми його обговорювали. Можливо, той, хто слідкує давно вже за публікаціями на сайті нуль шість два дев'ять, стежить за нашими публікаціями, читали про історію Ігоря Коробова. Ця історія була дуже гучна.
На, наробила розголосу. Ігор Коробов очолював громадську організацію «Союз славян Русі». І ця організація проводила дуже багато заходів масових в Маріуполі. Вони закликали до зміни конституційного ладу України, до об'єднання з Росією. Вони публічно спалювали флаг Сполучених Штатів, ну і тощо. Ну, така взагалі антиукраїнська, проросійська діяльність. І його навіть е, тримали у СІЗО за цілий перелік злочинів. На жаль, не знаю, чи був винесений вирок суду. Ми зараз намагаємося з'ясувати цю, е, цю інформацію. Але що нам повідомили мешканці Маріуполя, які зараз знаходяться у Німеччині? Ну, вони там побачили пана Ігоря Коробова, да, того самого любителя руського, е, руського миру і е, сторонника ідеології воссоєдинення всіх славян під флагом Російської Федерації, звісно. Так от цей пан видає себе за українського військовополоненого, коли його діставили до табору, де мешкають біженці з України, він відмовився там жити і вимагав для себе особливих умов. Ну от зараз ми з'ясовуємо всі ці обставини перебування пана Ігоря Коробова на території Німеччини, зв'язалися з правоохоронними органами, будемо виясняти, що там і як. І от питання, да, постає, що робити з цими всіма людьми. Найчастіше таких, як там той Коробов або ці Кочеткови, неможливо притягнути до відповідальності. Бо за що, власне, да? За зміни поглядів, за це пристосуванчество, за корисне використання українського паспорту, ну нема такої статті в Кримінальному кодексі України. Але вони викликають найбільшу огиду. У мене навіть вороги меншу огиду викликають. Наприклад, в Маріуполі я знала такого комуніста Віталія Деніса, він очолював міську організацію Компартії в Маріуполі багато років. Молода, до речі, людина, ми з ним познайомилися, коли, коли йому було трошки більше за тридцять, але він вже був наповнений оцим всім комуністичним лайном про забрать і поділіть, несогласних на Соловки і таке інше. Але ця людина ніколи не приховувала своє, свої, свої погляди. Вона ніколи не змінювала партії, не, переб... не бігала від Ляшка до Порошенка, до, від Порошенка до Бойченка. Він завжди був сторонником однієї партії, однієї ідеології. Тому логічно, що він і зараз залишається в Маріуполі. Я не знаю, чи щасливий він від того руського миру, який його накрив там з головою. Але він там є. І от така, така постійність, Принциповість, вона викликає більше поваги, ніж оце все зміни орієнтації. Бо у таких людей нема, які змінюють, які як справжні флюгери підлаштовуються під обставини, підлаштовуються під життя. Вони не мають ані принципів, ані віри у чорта, ні у дьявола, ні у кого. Є у них лише одна віра у свою власну користь. І я думаю, що єдине, що ми можемо зараз зробити, щоб протидіяти трошечки ось таким людям, це робити їх відомими, в тому числі і за кордоном. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наш канал, ще раз прошу вас про це, ставте подобайки. До зустрічі!